Друзі, слава Україні, слава З С У, З С У по традиції пацанам привіт, лайки. Ви робите саму круту зараз справу на планеті.
Слава Україні! Путін! Голосніше! Путін!
Сьогодні у нас буде просто самий звичайний огляд автомобіля. Клієнт попросив, каже, можна мою тачку для Ютуба показати. Заодно у нас вже давно не було простих оглядів, простого підбору автомобілів. Зараз ми їдемо, оглядаємо так, як проходить весь процес, вам показуємо. А якщо ви побачите, поставите багато лайків, підтримуєте нас і вам буде подобатись, ми будемо також цю рубрику підтримувати, вам показувати. Будемо частіше простих підборів автомобілів. І так, Golf сім дві тисячі п'ятнадцятий в бомбійській комплектації, немаленька ціна, сто сімдесят вісім пробігу. Купуємо машину для Чехії. Поїхали, друзі. І так, ось ми приїхали до машинки.
Колір цікавий, є трошки сколів у неї, але чогось страшного такого немає. Її би ще відполірувати, відчистити, вона по-німецьки не підготовлена, її полірнути, ці кольора, звісно, класно робляться. Так, тут ось було щось підтерте трохи, але воно йде з поліровкою, але воно трошки є тут з царапиною, що маємо, то маємо. По цій дверці у нас все добре, все рівно. Ця дверка все добре, все рівно. Ось трошки видно, чи як сідаючи залазять, легенько процарапано. По ляді також. Ось тут є царапинка легенька, але вона може з поліровкою і уйти. Так, ця сторона також вся в нормі. Машина виглядає рівно. Під лакофарбове покриття покажу. сто п'ятдесят шість, сто чотирнадцять. В гольфів сьомих взагалі капот на декілька десятків мікрон завжди б'ється трошки більше крила. Так, ця дверка малювалася, навіть підшпакльовувалась. Тут далі все йде рівно. Ні, також набували. Так, ці дві деталі фарбувалися.
Видно, була десь тут протерта, її тут шпаклювали. Так, криша рідна. Це все рідне. Це воно. Так, у нас три руки у автомобіля. Так, він його не прогрівав, ні, на, на диво холодний. Двигун холодний, він би його мав би прогрівати.
Я включу там нормально.
Так, він його так і купував його е, з тим, йому хендлер сказав, що там було пошкодження. Так, охолоджуюча рідина в нас чистенька. Тут в районі форсунок у нас на сто п'ятдесят один мінялося масло, треба робити свіжий сервіс. В районі форсунок все нормально, нема ніяких калюж, масла, ну таке як у німців, грязненько. Так, з-під клапаної кришки нічого не біжить.
In der Anzeige habe ich ja auch noch geschrieben, dass ich, bevor ich ihn verkaufe, Inspektion und TÜV noch einmal neu mache.
Угу.
Ne?
Угу. Aber Ins- Inspektion wann, äh, Service wann letzte? Diese?
Müssen ja, genau, müssen dann gewesen sein, ja.
Mhm. Muss Service machen, ne?
Das macht er ja nach Kilometerstand.
Угу. Так, біля турбіни тут все сухо. Не бачу нічого страшного. В принципі, все в пределах адекватно. Ну, під капотку я би помив, да я на фару подивлюся. п'ятнадцятий рік фара. Також п'ятнадцятий рік фари. Фари у нас рідні. Так, значить, переходимо до салона. Так, руль мені подобається, в руль в хорошому стані є, то легенька підтертість ось тут під пальцем видно, як ходили так, в основному нормальне сидіння. Сидіння також в нормі. Ну, ось от так виглядає. Ну, як сто сімдесят тисяч, в принципі, то воно так і виглядає. На таких пробігах була собака, є трохи шерсті, це треба поприбирати. Так, ми десь тут видивилися. Ось тут у нас бі-, ага, у нас тут мокре. Потолок. Та проблема всіх панорам. Я то знаю, що це. Це треба ось тут розібрати. Тут іде шланг, і він е, всоєдиняється в такий отлів. Ми вже туди лазили, ми вже дивились, розбираємо. Я знаю, як то що робиться, і там його треба закріпити. То болячка. Його, по-перше, прочистити треба. Але що є, то є, то плохо. Ну це тільки в цій зоні. В інших зонах. Так, ось тут у нас чомусь царапина на пластику. Я просто думаю, треба зараз видивитися, чи там як ото крило було, чи не розбирали, чи аербеки не стріляли.
Ну, тут в сидіннях треба зараз подивитися, чого вони тут. Це щось перевозили, да? Видно, мабуть, щось.
Мені кажется, да. Тому що звідси отак от просто процарапано ззаді запихали, що через багато.
Щось. Угу, щось поцарапали. Так, комплектація у нас класна. Адаптивний круїз-контроль, держання в полосі, підігріви сидінь, двохзонний клімат, датчики доща. Це все є. Там кольоровий, той центральний дисплей. Ну так, то тут нічого, якихось асистентів більше паркування немає. Тут все, в принципі, більш-менш нормально. Ну, понятне діло, що з такою панорамою таких коштів він коштувати не може. Або тут трошки поцарапано. Так, у нас фаркоп виїзний є. Який тут у нас все пусто. Є трошки поцарапано ось по цьому пластику. Ну і є ось такі нюанси. Так, от їду нам на автомобілі, в принципі, все, поки що все нормально. Він трошки постояв вже дві неділі, каже, що тормоза підбивають. Зараз ми подивимося. У нас активний круїз-контроль. А в нас тільки є front assist. Ну, front assist, я keine Lane assist.
Ja. Nein.
Угу. Е, тримання у полосі у нас немає.
Aber Abstandstempomat.
Угу. Адаптивний круїз-контроль, він каже, амбієнт підсвітка є ось тут у нас. По цьому всьому. Це більш-менш то, що цікаве. Ну, чогось страшного взагалі нічого немає. Тобто їде вона, він нормально, адекватно, так як повинен їхати двохлітровий. Коробка переключає плавно. Трошки є як притрогані, ну, то, то нормальний, в принципі, процес при цих пробігах, там такої аж плав... Hier links.
Hier links.
Yeah. А,
Це так, якщо придиратися, в залежності, як новий їдуть, як цьому, це може йти адаптації, з адаптацією уйти, тобто зробити елементарну адаптацію коробки. По помилках то нема омиваючої жидкості, а так, ну, набор адекватний, пеньків немає, тяга є. Такого, щоб зараз я спеціально даю трошки більше, щоб воно, якщо я якісь помилки посажив, чи... Так, двадцять п'ять тисяч назад масло в коробці було замінено.
Der nächste Mal muss man hundertzwanzig.
Ну так, в принципі, все по сервісу, вона є сервісна книжка. Так, друзі, добрий ранок. Дивіться, наступний день. Сьогодні ми думаємо, клієнт подумав за ту ситуацію, яка в нас склалася, і я все ж таки йому порадив розглянути варіант той, що ми шкодовку у нас на каналі в рубрику на продажу пропонували вісімнадцятого року за ті самі кошти, тому що це, ну, цей автомобіль, скажімо так, за дванадцять тисяч євро вже продавець віддавав, тисячу євро робив скидки. Але враховуючи п'ятнадцятий рік, враховуючи ті нюанси, які були, що в автомобіля і є шпаклівка, і потрібно ремонтувати дах панорамний, так, тому що він знову тече, це вже другий раз він ремонтований. Тому, ну, це болячка вагів. Це страшного нічого немає, його можна зробити, але тим паче ціна автомобіля крута, як то мені здається, дванадцять тисяч євро, він мав би виглядати цукерочкою. Тому зараз ми їдемо, домовляємося вже оформляти нашу шкодовочку бистренько. А ви, люди, напишіть, будь ласка, мені цікаво вашу думку, що краще купити: двохлітровий на автоматі п'ятнадцятого року Golf сім, пробіги однакові, чи один і шість, але вісімнадцятого вже фейсліфт Octavia, один і шість дизель, повністю вся ціла, в класному стані автомобіль. Ну, ми зараз вже вставочку вам вставимо, через декілька днів людина дозапише відео, як вона доїхала, машина їде в Чехію, чи людині сподобалося все. І, а ви напишіть в коментарях свою думку, що б ви краще би б купили. Нам цікаво.
Всім привіт, друзі! Хотів вам зробити короткий відеовідгук про автомобіль, який був куплений в Німеччині за допомогою хлопців з CarGD.
Хлопці допомогли з документами, хлопці мені підібрали цей автомобіль, порадили мені, рекомендували, щоб його взяти. І не дивлячись на те, що я хотів дволітровий мотор, вони мені знайшли один і шість. І насправді великої різниці між один і шість і дволітровим я не відчуваю. Вона, звісно, що є та різниця, але не така вона і значна. Перше, що хотів сказати, враження у мене дуже хороший автомобіль, в дуже хорошому технічному стані. Не фарбований, не лакований, не шпакльований, все дуже-дуже класно. Хороші сімнадцяті колеса з дисками гарними, хороша комплектація клевер, камера заднього виду, навігація є. Єдине, що нема, це підігріва сидінь. Так виглядає всередині. Коротше, я дуже сильно довольний автомобілем. Автомобіль єдине, що потребує, це хімчисточку після німців і поліровочку було би ідеально. Тому що ці наклейки, коли знімуться, краще зробити поліровочку, щоб не було ніяких слідів. Що ще хочу сказати? Емоції мене зашкалюють, дуже сильно довольний. Автомобіль такий сімейний, дуже багато міста є. Так що допоручу, якщо ви бажаєте придбати автомобіль з перевіркою в хорошому стані, то хлопці з CarHD вам в цьому допоможуть. Я думаю, що вони найкращі у своєму ділі, професійно підходять до своєї праці. Всі документи, номера, страховочку замутили мені. Я довольний приїхав з Німеччини, сімсот кілометрів їхав на цій от ласточці, і враження у мене тільки поповнювались. Так що допоручую хлопців з CarHD. Ще вам покажу по кругу ласточку, яку я придбав.
А ви напишіть в коментарях свою думку, що ви краще би б купили. Нам цікаво. Пока, друзі, всім мирного неба, кучу бабла і здоров'я. Слава Україні!